Мирного вам дня, любителі гострого. Ви часто задаєтесь запитанням, чому так багато ріжучих інструментів і цільове призначення у них різне. Ось ми зараз розглянемо на наших двох ножах із серії шкурник, шкурничок-м'ясничок. Два вироби, але цільове призначення у них різне. Шкурничок-м'ясничок зі сталі Х дванадцять М Ф з десятим кутом заточки без мікрофаски. Має агресивний різ. Я рекомендую виріб в такому, з такою слісаркою, такий виріб використовувати для розбору поросятка, кролика, нутрії, косулі, козочки, тобто такий помічник для господаря. Твердість шістдесят шістдесят один, гарно тримає заточку. Різ агресивний. Так, розібралися. Отакий виріб я рекомендую з такою слісаркою для розбору поросятка, кролика. Саме задоволення працювати по м'ясу, салу, без мікрофаски, з агресивним різом. Також форма ножа дуже зручна, чому б його не використовувати на кухні? Тим більше, що форма ріжучої кромки і ергономічність руків'я дозволяє працювати на обробній дошці, не зміщуючи дошку на край столу. Тобто дошка знаходиться посеред робочої поверхні, зони сервування, і ви там працюєте, займаєтесь нарізанням. Тобто ви пальчиками не впираєтесь в обробну дошку. Для цього я роблю на, на цій моделі слісарку спуск від обуха і заточку мікрофаску. Тому що десятий кут на кухні працювати їм незручно, він буде розколювати. Така топоровидна, можна сказати, топоровидна заточка. Така слісарка, спуск від обуха, зведення в нуль два в нуль три і заточка мікрофаска. Буде радувати вас якісним різом на кухні. Виріб виготовлено е, зі сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф. Це медична нержавійка. Накладки термоясень.